Як повернути радість до життя? Емоційне вигорання. Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про щось, що торкнулося майже кожного з нас. Це відчуття, ніби наше внутрішнє світло згасло. Ви прокидаєтеся, і все навколо ніби здається сірим. Ви нічого не хочете робити, абсолютно немає ніякого бажання. І е, все те, що раніше приносило радість, вже не приносить її. І це не просто лінь. Це те, що ми, психологи, називаємо емоційним вигоранням. Перед тим, як рухатись далі, пропоную вам поставити вподобайку за це відео і підписатися на мій канал. Тут є багато корисної інформації саме для вас. Уявіть, будь ласка, себе як батарею. Вигорання настає, коли ви довгий час ігноруєте попередження про низький заряд. Ви постійно віддаєте енергію на роботу, на турботу про близьких, на вирішення якихось питань, якихось проблем, але не даєте собі достатньо часу на відновлення. Як зрозуміти, що це вигорання, а не просто лінь? Є три головні ознаки. Перша – це повне виснаження. Втома, яка не минає навіть після довгого сну. Ви почуваєтесь фізично вичавленими, як лимон. Друге – це цинізм або відстороненість. Вам стає байдуже. Те, що раніше викликало у вас емоції, тепер просто дратує або залишає абсолютно вас холодною. І третє – це зниження ефективності. Ви багато працюєте, але результати чомусь мінімальні, а прості завдання здаються з надзусиллями. Але це не вирок. Радість можна повернути, і цей шлях починається з маленьких кроків. Отож, крок перший. Перестаньте бути зручною. Угу. Перегляньте свій графік. Що ви можете делегувати, відкласти або просто сказати на даний момент цьому ні. Ваша мета зараз – зменшити потік виснаження. Вчіться відпочивати без почуття провини. От прямо зараз, що ви можете відкласти. Подумайте про це. Крок е, другий. Додайте поживних елементів. Радість – це не завжди про великі події, це про прості речі. Спробуйте правило п'яти хвилин. Що може принести вам задоволення просто зараз і триватиме лише п'ять хвилин. Чашка ароматної кави в тиші. Прослуховування улюбленої музики.
А, можливо, помилуватися краєвидом з вікна, можливо, навіть вийти на вулицю і зробити п'ятихвилинну прогулянку. Навіть така п'ятихвилина, п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин, так, але ми починаємо зараз з п'яти хвилин. Навіть така прогулянка, вона допомагає вивільнити накопичену всю напругу з нашого тіла. Звичайно, бажано це від п'ятнадцяти хвилин, якщо це прогулянка, але ми зараз говоримо саме про п'ять хвилин. Далі, крок третій. Відновіть зв'язок із сенсом. Що маю на увазі? Вигорання часто приходить, коли ми робимо щось без внутрішнього розуміння, чому ми це робимо. Згадайте свої справжні цінності. Сім'я, творчість, допомога іншим. Спробуйте зробити навіть найменший крок у напрямку того, що для вас є справді важливим. Це дає величезний приплив внутрішньої енергії. Запам'ятайте, вигорання – це важливий сигнал вашого організму, що пора зупинитися і подбати про себе, приділити час собі. Почніть із малого, із найменшого. Похваліть себе за те, що ви зробили цей перший крок до розуміння себе. Якщо ви відчуваєте, що вже не справляєтеся самостійно, будь ласка, не соромтеся звернутися до спеціаліста. Ви можете звернутися до психолога. І пам'ятайте, що дбати про себе – це ознака сили, а не слабкості. Поділіться, будь ласка, в коментарях, який маленький крок до радості ви зробите вже сьогодні. Дякую вам за приділену увагу і нехай ваша іскра знову загориться.